Ще 20 дронів від 20-го ліцею, із таким лозунгом освітній заклад чернівців придбав чергову партію безпілотників для наших захисників про розвиток благодійної ініціативи та як до неї долучилося. Зіркове подружжя метрополітен Опера розповідаємо. Далі безпілотники на передовій нині для українського бійця і очі, і зброя. І найголовніше, вони на фронті рятують життя нашим захисникам. Тому із початком повномасштабної агресії Росії боковинці не залишаються осторонь спільної біди та намагаються забезпечити військовослужбовців найнеобхіднішим. Ми вже розповідали про благодійну ініціативу 20 дронів від Чернівецького ліцею номер 20. Тоді за два місяці освітяни та ліцеїсти зібрали кошти та передали на фронт 20 ударних безпілотників. Утім, на цьому акція ліцеїстів не завершилась. Коли ми нашу інформаційну кампанію розширили і долучили не лише дітей, педагогів, працівників школи, а й батьків, до нас долучилося багато людей, про яких ми нічого не знали і досі не знаємо. вони побажали залишитися невідомими, але кинули доволі серйозні донати. Як розповідав директор ліцею, а згодом і ТВА в новинних сюжетах інформація про ініціативу Чернівчан потрапила аж за океан. Всесвітня відома диригентка Нью-Йоркської метрополітен опера Керілін Вілсон, українка за походженням, розчула навчинком земляків, записала щемне відеозвернення та разом з чоловіком надіслали до ліцею кошти на ще 10 безпілотників. Нам вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю з Керілін Вілсон. Я дуже пішаюся. Ukrańka, jak na Ukrańka. I uh, w początku warju ja chotiła uh, się zrobić tytle Ukrainu. i ja Ukrainian Freedom Orchestra. Sto, uh, I tody ja prożju rodnity Ukrainu na kulturmu fronti. Диригентка має Буковинське коріння, її родичі досі мешкають в Чернівцях. Зокрема, вчителька української мови та літератури ліцею номер 20 Надія Карлічук, з якою Керелін Вілсон перебуває на постійному зв'язку. Оперна зірка каже, намагається із початку повномасштабного вторгнення всіляко підтримати українських воїнів. Коли я слухала от цей проект для дронів, для фронту, ми з моїм чоловіком Петром. Петро, ми, звичайно, хотіли надіслати наші допомогти, щоб ще 10 тронів могла бути творили ліці о І Це дуже приємно. І дуже важливо цю Україну, що а, ви а, чувствує, що ми з вами, отримавши такий несподіваний фідбек, педагогічний колектив та ліцеїсти освітнього закладу не забарилися з відповіддю та в свою чергу записали звернення вдячності світовим зіркам за суттєву підтримку України та їх ініціативи. My dear Peter and Caroline, you are an example of kindness and humanity for us, for all of us. And thank you so much for your supporting. We are really very, very grateful to you. Love you. Love you with all my and our heart thank you. hello, my name is mary. i'm learning in H&B wow. class from uh, 20 lisim. and i want to say thank you to our the most uh, famous like maidens, uh, carolyn wilson and peter gelb, for supporting us to defend our independence. today is a very important thing for us to live in a peaceful world where we can uh, raise our children and live like we want to without any narratives what the russian federation wants to appropriate from us hi my name is uh, max i'm learning in the fourth grade of the 20th uh, lithium and i wish to the war ended as soon as possible so there were no alarms and two soldiers didn't die and uh, dear uh, caroline and uh, peter thank you for the um, donated drones thanks that uh, you know what it's like to be in war slava ukraini Тож найближчим часом новопридбані пташки.